Приготуємо сто мілілітрів двохнормального розчину сульфатної кислоти. Спочатку наллємо в колбочку дистильованої води, тому що кислоту можна вливати лише у воду. І додамо розрахований об'єм сульфатної кислоти. Перемішуємо для того, щоб концентрація стала рівною. Даємо колбі трошки охолонути. Колба в нас трошки охолола і доливаємо дистильовану воду до мітки. Мітка на колбі отут от, і відповідає це ста мілілітрам. Перемішуємо для вирівнювання концентрації. Після того, як ми приготували розчин, ми повинні виміряти його густину, щоб знати, якої концентрації розчин ми приготували. Виливаємо приготований нами розчин у циліндрик. І міряємо густину. Записуємо результат.